Виконуємо номер вісімдесят чотири із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй значення добутків. Перший добуток. Добуток чисел мінус одна ціла вісім десятих, мінус дев'ять, п'ять шостих і мінус одна ціла сім вісімнадцятих. Другий добуток. Добуток чисел мінус дванадцять, мінус одна ціла сім дванадцятих, мінус п'ять одинадцятих і дві цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. У першому добутку у нас три від'ємних множники. Тому добуток буде число від'ємне, помножимо модулі. одна ціла вісім десятих подамо у вигляді звичайного дробу, це вісімнадцять десятих. дев'ять подамо як дев'ять перших, п'ять шостих і одна ціла сім вісімнадцятих також подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде двадцять п'ять вісімнадцятих. Добуток другий, також кількість від'ємних множників три, тому добуток буде число від'ємне, і знайдемо його модуль. дванадцять подамо знаменником один, одна ціла сім дванадцятих подамо у вигляді неправильного дробу, це дев'ятнадцять дванадцятих, помножимо на п'ять одинадцятих і дві цілих дві десятих подамо у вигляді звичайного дробу, це буде двадцять дві десятих. вісімнадцять і вісімнадцять скорочуємо на вісімнадцять, п'ять і десять скорочуємо на п'ять, десять ділимо на п'ять буде два, п'ять ділимо на п'ять буде один. дев'ять і шість скорочуємо на три, дев'ять ділимо на три буде три, шість ділимо на три буде два. Маємо в чисельнику добуток три на двадцять п'ять, а в знаменнику два на два – чотири. три множимо на двадцять п'ять буде сімдесят п'ять, отже мінус сімдесят п'ять четвертих. Добуток, що знаходиться справа, також поставили знак мінус і скорочуємо. дванадцять і дванадцять скорочуємо на дванадцять, двадцять два і одинадцять на одинадцять і десять і десять. Отже, маємо в чисельнику дев'ятнадцять, знаменнику один, мінус дев'ятнадцять.
Мінус сімдесят п'ять четвертих подамо у вигляді мішаного числа. сімдесят п'ять ділимо на чотири, неповна частка буде вісімнадцять, в остачі три. Маємо мінус вісімнадцять цілих три четвертих і мінус дев'ятнадцять. Із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менший. Менший модуль у числа мінус вісімнадцять цілих три четвертих, тому воно буде більше. Ставимо знак більше і знак більше. Ми порівняли значення добутків. Номер вісімдесят чотири із вправ для повторення розділу три виконано.